Учасники народного фольклорного ансамблю «Сузір'я» – це переважно студенти, тому колектив займатись вокалом приходять виважено і за покликом серця.
Це мені дає, ну, змогу про свої навички співання та танців ще більше і більше удосконалювати. Будемо співати пісню «Бель» на українській мові. На, також на, на, у нас ще є дуже багато цікавих номерів, які буде глядачам дуже цікаво подивитися.
Мені дуже подобається, дуже гарна команда, гарний керівник, дуже добра <laughs> жіночка, ось, привітна дуже. Колектив також дуже привітний, з радістю всіх сприймають.
Це прояв творчості, тому що я співала все своє життя, і ну, для мене це шанс зараз у такі ну, дійсно складні часи для країни, коли, на превеликий жаль, нічого не відбувається. Ну, зрозуміло чому, це проявити себе, показати себе, не забути навички, які вже були здобуті. Тому це, в першу чергу, це прояв себе.
Незмінна керівниця колективу, його засновниця Ірина Соколова згадала історію ансамблю.
Колектив був створений в дев'яносто четвертому році, в вересні, на базі хіміко-технологічного коледжу. Метою создання цього колектива було виявлення талановитої і особистої молоді. Учасники колективу являються призерами місцевих, обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсів.
У дві тисячі тринадцятому році вокальному ансамблю «Сузір'я» присвоєно звання народного. Нині в колективі співають близько тридцяти вокалістів. Ірина Юріївна зізнається, що для неї всі вони зірочки.
Тема назви возникла так: зірочки, зірочки, так ми зірочки, ну на тобі Сузір'я. І взагалі я хочу сказати, що ми пишаємось тим, що ми українці, донати на З С У. Сузір'я є активним учасником заходів щодо збору коштів на З С У. Я дуже кохаю свій колектив, я їх обожнюю, вони найкраще. Любіть Україну, ми обов'язково переможемо.
Творча зустріч отримала символічну назву «Талановиті та незламні». Репертуар, який постійно оновлюється, підбирався так, щоб плекати кращі традиції української пісні, щоб він подобався молоді і надихав глядацьку залу.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Ти вистоїш, я знаю, не впадеш, моя нескорена країно, бо ти сміливість і ти честь, моя незламна, непокірна Україно.
Формат виступу літературно-музичний, де між піснями читались вірші. Це створювало незвичну атмосферу. Усі присутні вшанували пам'ять тих, хто не повернувся з війни хвилиною мовчання. Смутку втраті була присвячена пісня «Очі на піску». Лунали пісні про весну і любов, ну і, звісно, про перемогу.
Новини всі в обороні, Сирени у скронях, але не скорені, вступ не дозволено, ні. Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо. За те, що все ближче стає перемога. Подякуємо З С У, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
Відбулась церемонія прощання з випускниками колективу, під час якої прозвучали приємні і теплі слова, як на адресу молоді, так і слова вдячності педагогу.
Я вам дуже дякую і хочу сказати, що в подальшому житті, будь ласка, не забувайте свій талант, розвивайте його і пам'ятайте, що ці глазки вас чекають і ждуть. І такі маленькі подаруночки на згадку про мене.
Ви найкращий керівник. Ви змогли знайти підхід до кожної дитини. А найголовніше, у нас в Сузір'ї ніколи не було атмосфери керівника та підлеглих. Ви змогли створити атмосферу сім'ї. Дякую вам.
Завітали привітати Сузір'я з ювілеєм гості, які передали грамоти, солодощі та подарунки колективу.
І я дуже хочу сказати велику подяку, шану Ірині Юріївні. Дійсно, це її заслуга. Да? Кожного року міняється, змінюється колектив. Да? І кожного року є зірочки. Оце зірочки сьогодні ми з вами бачили.
Сьогодні такий день, який показує ще раз, що наша нація непереможна, якщо ми проводимо такі заходи в такий тяжкий час для нашої країни.
Я просто схиляю голову перед вашим талантом, розвиненим уже. Знаєте, я хочу вам сказати, що з таким вмінням так проявити свою душу, свій інтелект мистецький, вам нічого в житті не має бути страшно. От нічого. І нашій нації, і нашому народу, і вашим родинам також. Тому що це ваш талант, це рівень розвитку вас особисто, вашої родини дякувати і нашої держави в цілому. З таким талантом можна піднятися над всіма марнотами життя і буття, над горем, над біллю, може, і навіть над смертю, і вижити. Ірина, тебе хочу привітати з тим, що ти виховала таких чудових дітей, що ти змогла прогнозувати і розвинути їх талант, їх мистецьку культуру, їх здібності. Щастя вам, успіхів! Хай нас єднає наша рідна наша земля, наша мова, наші прадавні, пісенні, благородні звичаї, впевненість, надія і любов. Хай всі шляхи ваші будуть благословені.
Цей день звучало ще багато теплих слів та гучних оплесків на адресу колективу та її керівниці Ірини Соколової.